Привіт, друже, чому ти сумний? Вже весна, а радості їй нема. Що сталося, козаче? Чому так небо плаче? Чому ворог є на нашій землі? Це ти сказав, юначе, чи це мені почулось, що зараз когось злетять башмаки, що брат на брата саблю точе? Для того, щоб збити колпаки. А я не хотів би бути свідком каверзних моментів, як козаки здаються і не б'ються взагалі. І доченята плачуть, коли наш кудись тащить, і не доташить, і не розмашить у війні. Кажи те, що кажеться, роби те, що робиться, і це тобі подобається на ненькій землі. Роби те, що робиться, кажи те, що кажеться, і не пускай на землю ворогів навіть у сні. І щось незрозуміло, чи то весна, чи то зима. Пора року вже пройшла, але тепла то ще нема. Тільки сьогодні подивлюсь в твої очі, запам'ятай погляд тієї ночі. Коли скульптури культури віддавали свій ефект, коли люди закривали своє обличчя манікен, а я сміявся, покривав своє обличчя масками, поки хтось бавив руки картами, я зневажав людей, і я не розумів, що я робив, що дуже далеко кудись заплив. Зорі сяяли, нічка темною була, і розбудила мене добра весна. Кажи те, що кажеться, роби те, що робиться, і це тобі подобається на ненькій землі. Роби те, що робиться, кажи те, що кажеться, і не пускай на землю ворогів навіть у сні. А що це за толпа хоче ділити мене навпіл? Я неділимий і я не кастратний, бо козаки бій ведуть і кулаки набиті, лоби потіють за дітей, жінок, батьків. І не потрібно нам і зброю у вісні, бо зброя наша в єдності в житті. Ми переможемо і все ми повернемо. Все те, що є у нас на час відібрали. Підіймемо економіку, борги ми віддамо. Бо нація культурна, а не якесь воно. Всі негаразди відійдуть, бо ми є працьовиті, шануваті і талановиті. Ми не збираємо стояти навколішках і будемо тримати все у своїх руках, допомагати друзям, любити націю, вирішувати любу ситуацію. Кажи те, що кажеться, роби те, що робиться, і це тобі подобається на ненькій землі. Роби те, що кажеться. Спасибо.
10, 10, 10, 10, 10, 10. І